Всіх вітаю! Останній день літа, народ не досить активний, але тим не менш, в неділю треба зробити відправки. Більшість клієнтів завтра вже зможуть отримати свої замовлення. Подивимось, що у нас на столі, як зазвичай в топі компресорні запчастини. Подивимось, що народ замовляє. Е, Бачимо прокладки двохциліндрового, ну, скоріш за все, двохциліндровий V-подібний компресор замовляє людина. Так, це шліфмашинка сто два ікс ель ремені. Кнопка сто двадцять п'ятої болгарки, мітчик. Так, це у нас мідно-графітові щитки. Тут у нас карбюратор на генератор півтора кіловата, вже я запакував. Так, винти фіксації шатунів на колінвалі компресора, пусковий конденсатор, набір двохциліндрового V-подібного компресора, трубки. Е, так, тут у нас статор. Статор, ну, теж такий на двохциліндрових стоїть, е, така обмотка. І тут маємо величеньке замовлення. Людина, в принципі, тут майже все міняє. Прокладки, е, трубки, колектор тройник ось цей. Так, що тут у нас? Колінвал, е, поршня, циліндри, шатуни і набір клапанів. Ой, посипались, треба буде акуратно їх зібрати. Спілкувався з людиною. Людина така зазвичай стандартна, е, як це, проблема, ну, типова історія, скажімо так. Каже, купив бушний компресор у знайомого, він довго стояв і ось тепер займається конструктором, дорослим Лего, буде перебирати. Людина одразу, незважаючи на таке, ну, достатньо велике замовлення в наших, в нашому магазині, це три тисячі, одразу внесла передплату, дуже приємно, дякуємо за довіру. І не просила ані знижки, нічого, ну, не знаю, не можу я так відпустити людину, тому маленький презент йому для збірки його компресора, я думаю, буде не зайвий. Як завжди, десь, мабуть, був загублений у нього сапун, чомусь він не замовив. Ну, той самий же ж винт фіксації шатунів і прокладка резинова, бо з часом вона ж починає дубіти, вже функціонал свій не виконує. Я думаю, ці запчастини не будуть йому зайві і, мабуть, безпосередньо в цьому ремонті вони йому знадобляться. Ну, ну ось так. Ну, захотів я подякувати людині. Тому, друзі, ми працюємо, замовляйте, всім гарного дня і побачимось.